Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Вчимо українську мову. Безкоштовні курси для усіх бажаючих. У Решетилівці пройшов благодійний футбольний матч. Зібрані кошти відправлять на підтримку Збройних сил України. А в Полтаві представили видання про Опанаса Сластіона, етнографа, маляра, графіка та архітектора. На Полтавщині готуються до опалювального сезону. Деякі мешканці переходять на індивідуальне опалення. Серед таких і два будинки у Карлівці, де місцева влада пообіцяла допомогти фінансово. Деталі дивіться у сюжеті.
У Карлівці готуються до опалювального сезону. Там відбулися збори співвласників будинків щодо переведення двох будинків на індивідуальне газове опалення. Зокрема, будинки, які планують перейти на індивідуальне опалення – Полтавський шлях 58 та Радевича 1. Місцеві, які проживають за першою адресою, давно хочуть перейти на індивідуальне опалення. А ось в будинку, що за останньою адресою, вийшли із ладу котли у котельні.
У нас проблема в тому, що вийшли із строю газові котли, які опалювали цей будинок. Закупівля нових котлів нам обійдеться із монтажом десь близько півмільйона. І так як у нас є розуміння в зв'язку із спільною співпрацею із депутатом обласної ради Ларисою Босенко, є розуміння з Полтава Теплоенерго, також є розуміння із Полтавагаз про те, що ми виділяємо із міського бюджету кошти на проєктування і на виконання робіт і максимально проводимо індивідуальне опалення всіх будинків, тобто цього Радевича 1 і Полтавський шлях 58.
За адресою Радевича 1 більшість мешканців за індивідуальне газове опалення, бо побоюються, що якщо у котельні відремонтують котли, це не вирішить проблему. У домівках все одно буде холодно.
Погано топить котельня. В квартирі холодно, у нас п'ятий поверх, у нас холодно. В залі нас було плюс 16 градусів. Це просто нереально. Поли холодні, в хаті холодно. Тому ми згодні.
Розуміють, що це для нас. Зараз ми согласні, тому що у нас другого виходу немає. Буде тепло. Зараз у мене 15-16, стіни в мене чорні, потолок у мене чорний на кухні. У ванній так само стіна холодна і чорна. Я мию, я всім обробляю, але це постійно.
І діти сплять. Кожну зиму.
Деякі мешканці цього будинку проти встановлення індивідуального опалення, бо закупівля котлів у кожну квартиру потягне все одно витрати.
Це в такі гроші виллється при цих цінах, що зараз.
А ось за адресою Полтавський шлях 58 мешканці вже давно за індивідуальне опалення. Проте нині зараз не всі місцеві цього будинку в Україні та не всі мають кошти, щоб закупити собі у квартиру котел.
Я пенсіонер, я попрошу сина, у мене є син, попрошу сина гроші, ну, з пів тисячі я дам. Ну, якщо нас 70 квартир, а в одній чи в двох квартирах не можуть купити котел, ну ми по 500 гривень скинемося та куплять вони котел. Від нас тільки котел, все остальне, все інше вони беруть на себе.
У випадку, якщо котли відремонтують, гарантії немає, що вони працюватимуть і наступного сезону, говорить депутат Полтавської облради, голова бюджетної комісії Лариса Босенко. Тому й вирішили прийняти таке рішення – порадитися з місцевими обох будинків щодо встановлення індивідуального опалення.
Було прийнято таке рішення спільно з міською радою Карлівською. Ми порадилися, що ніж витрачати ці кошти на придбання нових котлів, введення їх в експлуатацію, і ви ж розумієте, що знову це ж таки втрати тепла по транспортуванню його. Тому саме ми прийшли до людей запитати, чи мають вони бажання встановити для того, щоб ефективно використати кошти місцевого бюджету.
Якщо всі мешканці двох будинків згодяться на індивідуальне опалення, то роботи з монтажу планують закінчити до початку опалювального сезону.
Для полтавців та внутрішньо переміщених осіб проводять курси з української мови. Громадська організація «Інша жінка» безкоштовно навчає тих, хто хоче подолати мовний бар'єр та спілкуватись українською між собою. Подробиці дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
У Полтаві для внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів проводять безкоштовні курси з української мови під назвою «Мова має значення». Організовує такі уроки громадська організація «Інша жінка».
Це моя особиста проблема, я переходжу на українську мову, тому я вирішила, що це може бути цікаво. Дівчата підтримали, і ми знайшли викладача, який погодився на волонтерських засадах з нами працювати, і так у нас виникли такі курси.
Триває заняття близько 2 годин, на ньому ніяких диктантів не пишуть. Усі учасники лише виконують усні вправи, спілкуються і тим самим підтягують свій розмовний рівень української. На курсах сьогодні вперше переселенка із Харківської області Ірина Кузнецова. Вона переїхала із Чугуєва.
Це російськомовне місце. Розмовляли ми тільки російською мовою. Але тут, в Полтаві, я намагаюся розмовляти українською мовою. І моя з мого місця знайома, вона Зареєструвалась тут в групі і мені дала таку пораду сюди прийти.
А Катерина Шендрик, що також переїхала до Полтави із Харкова, на курсах вже втретє. Вона говорить, що давно мріяла повністю перейти на українську.
В першу чергу перевела Інстаграм, а вже давно, ще рік тому, перед тим як прийти сюди, вирішила прибрати російську клавіатуру, щоб переписуватися лише українською. І в мене був такий страх, що я буду нечистою мовою спілкуватися і з мене будуть сміятися. Коли спробувала, в мене в принципі все вийшло. Так, зустрічаються російські слова, але я їх одразу згадую одразу українською і намагаюся також замінити, і воно потрошку виговарюється.
За словами організаторки україномовних курсів, вони розраховані до 10 занять. Про місце проведення наступних зустрічей можна дізнатися із фейсбук-сторінки громадської організації «Інша жінка».
На Полтавщину, зокрема у Чутівську громаду, прибула чергова гуманітарна допомога від американської організації «Джем». Це набори постільної білизни та дезінфікуючі засоби. Все це роздали внутрішньо переміщеним особам. Подробиці дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Американська міжнародна організація «Джем» продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам. У Чутівську громаду доправили гуманітарну допомогу. Це набори постільної білизни та дезінфікуючі засоби.
Ми вдячні американському благодійному фонду «Джем» і громадській організації «Якість життя».
На Полтавщині з фондом «Джем» співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина», лідери якої обласні депутати Лариса Босенко та Сергій Білашов.
Ми приймаємо гуманітарну допомогу від громадської організації «Наша справа Полтавщина». Ми співпрацюємо з нею давно, дуже вдячні їй за це. Постійно вони відкликаються на наші звернення. І сьогодні в нас дуже гарні набори постільних речей, дезінфікуючих засобів для наших внутрішньо переміщених та інших жителів району.
Такі набори продовжуватимуть роздавати і в інших куточках нашої області.
У неділю у Решетилівці відбувся благодійний футбольний матч. Усі зібрані з нього кошти відправлять на підтримку Збройних сил України. Подробиці футбольного поєдинку дивіться далі.
У білій формі вінілосховищі, ну і зірки шоу-бізнесу, місто Полтава, або ще, як називають цю команду скорочено, «Зашибісь» або «Зашислужбовець», депутат Диканської селищної ради.
Благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України провели 21 серпня у Решетилівці. На стадіоні «Колос» збірна Полтавщини футбольного клубу «Вінілосховище» зіграла зі збірною полтавського шоу-бізнесу.
Тим часом матч розпочав у нас зірок, ну і вінілосховище на
Це була спільна ідея проведення благодійного матчу на допомогу Збройним силам України. Виступили з такою ідеєю команда СМТ, Радіо Релайф, команда Вінілосховища. І сьогодні ми побачили дві команди, гравці з різною підготовкою, але з єдиним бажанням допомогти фронту, допомогти нашим Збройним силам.
Збірна шоу-бізнесу зовсім недавно створилася. Ми вже, мабуть, це п'ятий наш матч, і всі матчі у нас благодійні. Ми збираємо кошти нашим героям, нашим захисникам. Всі кошти йдуть на потреби ЗСУ.
Голова Опішнянської громади, Олександр Чахлов, Сергій Храпач, Олександр Буцький, військовослужбовець, радник голови обласної ради, Сергій Нагорний, журналіст, член спілки журналістів.
Головна ідея матчу була зібрати кошти на два тепловізори. Під час гри у прямому ефірі вболівальники мали змогу донатити на підтримку наших захисників на передовій. Серед призів, що розігрувалися за ці донати, були офіційний м'яч чемпіонату світу в Катарі 2022 з автографами гравців матчу, футболка з автографами гравців матчу та набір поштових марок «Доброго вечора, ми з України».
На? Та я вже і так не знаю, зна, не зна. Так. Так, а ми йдемо далі. Але дивіться, все одно ми... Добрий день, як вас звати? Ілю.
Дай Боже, щоб наші Збройні Сили України перемогли.
Закінчилася гра із загальним рахунком 4-3 на користь Вінілосховища.
Друзі, слава Україні!
Враження про матч просто супер. Я думав, що ми в суху програємо, <laughs> але вийшло так, що зібралася команда чудова, пограли, побігали, скинули, мабуть, кілограмів 2 кожен. І ну, дуже чудова ініціатива. Так що дякуємо всім, хто організував це. Ми сьогодні не просто пограли в футбол, але й зібрали кошти на Збройні Сили України, тому поєднали корисне і позитивне. Тому я думаю, що таку традицію треба продовжувати.
Опису.
Загалом за такий благодійний матч організаторам вдалося зібрати більше 52 тисяч гривень.
Потім дивитися, но у прямому ми вітаємо зараз віртуально з вами тут у Решетилівці.
20 серпня у Полтаві відбулась фотовиставка в пам'ять полеглих бійців Азову, тіла яких не змогли повернути. На площі перед театром Гоголя встановили 112 портретів з описом історії життя героїв. Виставку організувала Вікторія Грицаєнко, дружина полеглого азовця Віталія Грицаєнка, який народився у Полтаві. Її підтримали рідні інших полеглих воїнів.
Полк Азов продолжает выполнять боевые задачи и дальше. Нас осталось немного. Но пока живет последний азовец, пока бьется сердце последнего азовца, полк Азов был, есть и будет.
20 серпня у Полтаві на площі перед театром Гоголя розмістили виставку зі 112 портретами з історіями життя загиблих героїв і геройок Азову, які полягли у війні, захищаючи Маріуполь, захищаючи Україну.
Ми тепер всі Азов. Ми тепер всі Маріуполь. Ми тепер Азовсталь.
Виставку організувала Вікторія Грицаєнко, дружина загиблого азовця Віталія Грицаєнка, який народився у Полтаві.
Грицаєнка, заступника командира полку Азов з бойової та спеціальної наших загиблих героїв. Але зрозуміти правильно, ми наших героїв більше половини, ну не більше навіть половини, а 90% ми їх навіть не поховали.
Її підтримали рідні інших полеглих воїнів, які надали фотографії та написали короткі історії про шлях рідної людини.
Кожен українець, кожен в світі повинен знати цих героїв, в лице. Я запропонувала нашій азовській родині, у нас є така група, де зібрані, на жаль, всі батьки і рідні Азову. Я запропонувала таку ініціативу. Мене батьки підтримували. Разом із своєю командою, яку я зібрала, ми зробили ось цю виставку. Серце болить, душа болить. Я не знаю, що ще можна зробити для наших хлопців. Такі виставки будуть проходити не тільки в Полтаві. Надалі ми плануємо робити таку фотовиставку у місті Києві, потім в Івано-Франківську, Хмельницькому.
Серед цих 112 фотографій дві світлини наших земляків – Віталія Грицаєнка та Максима Кагала.
Вони недаремно віддали своє життя. Це дуже боляче, що їх зараз немає. Але ми повинні бути сильними і ми повинні йти до перемоги. Ми маємо здобути цю перемогу.
Далі виставку покажуть в інших містах. На черзі столиця. Там вона буде масштабнішою і триватиме не один день.
Презентували книгу та зібрали гроші для воїнів. У Полтаві 20 серпня представили видання про Опанаса Сластіона, етнографа, маляра, графіка та архітектора. Її написав полтавський мистецтвознавець Віталій Ханко. Про унікальність видання дивіться далі у сюжеті.
У Полтаві презентували книгу про Опанаса Сластіона, етнографа, маляра, графіка та архітектора. Її написав полтавський мистецтвознавець Віталій Ханко. Матеріали для книги автор почав збирати ще з 17 років. Видання надрукували у Харкові. На роботу витратили близько року. Через війну процес затягнувся, та його вдалося відновити, каже видавець Олександр Савчук.
Книга вийшла приблизно місяць тому, і ми маємо у нас вже таке перше видання, яке видано під час війни. Приблизно 50 примірників передаються на різні бібліотеки, навчальні установи, завдяки тому, що в цьому проєкті були меценати, які якраз і покрили ці витрати.
Знаходити матеріали для книги допомагала координаторка громадської ініціативи школи Лохвицького земства, голова Нацради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк. Каже, їй навіть вдалося знайти сина Опанаса Сластіона.
Ми надавали матеріали для неї, там є фото, там є лист сина Опанаса Сластіона, якого я знайшла в Америці, і там є оригінал цього твору. І коли ви прочитаєте його, то побачите, що Опанас Сластіон – це людина, яка взагалі Україну трактувала не як селянську, нещасно забиту, а як героїчну, якою вона є сьогодні.
На території колишнього Лохвицького повіту нині знайдено 53 школи, споруджених за проєктами Сластіона.
Ще довше, але думаю, що це взагалі 53 ми знайшли школи Лохвицького земства.
35 із них занесені до реєстру пам'яток місцевого значення, каже Ольга Герасим'юк.
Сьогодні на Полтавщині вже понад 35, на Полтавщині, трішки на Сумщині, трішки на Чернігівщині.
Ми знайшли цих шкіл 35, але вже більше внесені до реєстру пам'яток. Війна трохи зупинила цей процес, хоча не можу так сказати, тому що нещодавно ще одна школа з Чернігівщини, Сластіонова, була внесена в цей реєстр.
Загалом книгу видали накладом у 500 примірників. Два із них продали на аукціоні, який влаштували під час презентації. За кожну виручили по 17 тисяч гривень.
І коли береш його книгу, відчувають, зібралися і підтримали це видання.
Виручені кошти спрямували на допомогу військовим.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!